Коли ви чуєте, що хтось є емпатом, перше, що спадає на думку, це добре. Такі люди вміють тонко відчувати емоції інших, вони співчутливі та уважні. Але що якщо хтось володіє високим рівнем когнітивної емпатії, але при цьому має риси темної тріади особистості? Вони розуміють ваші почуття, вони знають, як говорити і поводитись, щоб здаватись добрими, навіть коли їх наміри зовсім інші. Саме це і може робити темний емпат. Дослідження, проведене Хайманом та Шіотсом, виявило, що серед 991 учасника експерименту близько 19,3% мали риси, які відносять до темного впливу. Темна тріада – це психологічний термін, який об'єднує три риси. Перша – макіавелізм, тобто маніпулятивність. Друга – нарцисизм, тобто потреба в захопленні. Третя – психопатія, тобто байдужість до почуттів інших. Люди з цими рисами зазвичай мають низький рівень емпатії, але темний емпат – це унікальне поєднання. Вони володіють емпатією, але використовують її у поєднанні з темними рисами. Важливо розрізняти когнітивну емпатію, тобто здатність розуміти, що відчуває інша людина, та афективну емпатію, коли ви емоційно співпереживаєте їй. Темні емпати володіють першим типом, але не обов'язково другим. І саме це знання вони можуть використовувати проти вас. Розглянемо 5 ознак темного емпата. Ви постійно почуваєтесь винними. Темні емпати часто використовують непряму агресію, особливо провину. Вони змушують вас почуватись винними за те, чого ви навіть не робили, або за те, що не задовольнили їхні потреби. Їхня доброта здається фальшивою. Вони можуть бути милими, обіймати вас, говорити приємні слова, але щось у цьому відчувається неприродним. Це може бути частиною маски, способом виглядати ідеальним, маніпулюючи вашими емоціями. Вони використовують злий гумор. Зігмунд Фройд називав це тенденційним гумором, жартами, які знижують самооцінку іншого, щоб піднятися самим. Це форма непрямої агресії. Вона часто подається у вигляді сарказму або жартів, які ніби не варто сприймати всерйоз. Вони маніпулюють вами. Темні емпати добре розуміють, як ви мислите і що відчуваєте. Це дозволяє їм тонко маніпулювати вами, отримуючи бажане без відкритого тиску. Якщо ви часто помічаєте, що в суперечках усе зводиться до їхньої вигоди, це тривожний сигнал.
Вони поширюють чутки. Люди з рисами макіавелізму вміло використовують інформацію, яку отримали через емпатію, щоб маніпулювати вами. Вони можуть спеціально поширювати плітки, що зачіпають ваші найслабші місця, щоб підштовхнути вас до потрібної саме їм реакції. Чи стикалися ви з темним емпатом? Чи знаєте когось, хто має подібні риси? Які з ознак вам найбільше впадають в око? Напишіть про це в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим розпізнати і захиститись від подібного впливу. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та розповісти про нього друзям. І пам'ятайте, нехай у вашому житті думки будуть в порядку.